Привіт! 7 ранку, спортивний майданчик. Здавалося б, досить дивне місце для зйомки книжкового блогу. Але це не так, тому що сьогодні я хочу спробувати для себе новий формат, а саме книжковий спринт. Я буду читати одну книгу протягом 24 годин і ділитися з вами враженнями від прочитаного. Навіть самій цікаво, що з того вийде. Тож, погнали!
Для читання я обрала «Грозовий фронт» Джима Бучера. Сподіваюся, буде цікаво.
Як воно часто буває, коли чогось собі наплануєш, з'являється купа незапланованих справ. Ось і сьогодні вже четверта дня, а я прочитала лише 3 розділи «Грозового фронту». І готова поділитися першими враженнями про прочитане. Тож, вже в перших розділах книги автор дає певні пояснення щодо того, як працює магія в цьому світі, та характеризує головного героя. Він теж дуже цікавий, хоча трохи шаблонний, як на мене. Це такий буркотун чарівник, який допомагає поліції з розслідуваннями злочинів, до яких причетні ті чи інші магічні сили.
Сподобалася нуарна атмосфера роману. Передати її автору вдалося дуже класно. Мала ще трохи часу почитати, і зараз мені здається, що обирати для читання за 24 години цю книгу було аж надто амбітним, враховуючи мою швидкість читання. Проте готова поділитися черговими враженнями. Мені подобається, що мова в книзі йде від першої особи. Це дозволяє більш глибоко пізнати героя, зануритися в його таємниці, які поки що йдуть лише півнатяком. До цього часу я прочитала лише 4 глави, і в нас з'являється ще одна таємниця, яку має розгадати Гаррі Дрезден, тож рухаємось далі. І знову зміна локації, поки у доньки заняття читаю на свіжому повітрі. Проте вдалося осилити лише декілька глав і розказати особливо нічого.
Привіт! Для тебе минуло кілька секунд, а для мене дещо більше. Як і очікувалось, «Грозовий фронт» за добу я не прочитала. Осилила трохи більше 2/3. Але зараз я вже закінчила читати книгу і готова поділитися враженнями.
Книга залишила досить дивний післясмак. Щось сподобалось, щось зовсім ні. Тому давайте розбиратися. Хочу відмітити сюжет, адже з перших сторінок читач потрапляє до карколомних пригод, які не можуть не захопити. Події відбуваються так стрімко, що ти не встигаєш навіть видихнути і сказати «Оце так вау!». Персонажі книги мені видалися дещо шаблонними. Так, головний герой книги Гаррі Дрезден є одним з найбільш могутніх, найбільш досвідчених магів Чикаго, членом Білої Ради, проте при цьому він постає перед читачем як такий собі невдаха, який вічно страждає від безгрошів'я та винаймає напівпідвальне приміщення в якості житла. Інша персонажка – журналістка Сьюзен. Автор неодноразово акцентує, вона розумна, гарна, цілеспрямована, але при цьому працює в жовтій газеті та пише статті з заголовками на кшталт «Побачення з демоном». Я вже не кажу про образи завжди втомлених буркотунів поліціянтів. Досить багато уваги автор приділив тому, як функціонує магія в цьому світі, і це цікаво. Але в той же час неясним залишається, як вона співіснує з усім іншим немагічним світом. В книзі ми маємо головного героя Гаррі Дрездена, мага, який відкрито через оголошення в газеті пропонує свої магічні послуги. І все інше магічне співтовариство, яке не афішує своєї діяльності та існує десь за межами звичайного немагічного світу. До послуг Гаррі звертаються навіть поліціянти, проте віра в магічне серед людей – це скоріше виняток, аніж правило. Зізнаюсь, останню третину книги я дочитувала досить довго і без особливого бажання, і досі не певна, сподобалась вона мені чи ні. А ось досвід читання книги за 24 години був для мене досить цікавим, тож наступного разу я беру щось трошки менше і обов'язково спробую ще раз. Яку книгу для прочитання за добу можеш порадити ти? Напиши у коментарях, я буду дуже вдячна.